Слава Україні! Вітання на каналі. Відео для тих, хто запитує, чому так довго. Не вмію я швидше робити, коли ось така робота. Знайшли всю трубку, знайшли декілька місць. От, наприклад, тут прогнила трубка, тут дуже підозріле місце, ну і вся трубка така собі. Вставляємо тут, це двокомпресорний Атлант. І там, і там витік фреону. Но по контуру морозильному відділі контур обогріва двері, а по холодильному трубка в піні. І випаровувач, скоріше за все, також, тому що стінка вздулась. Значить, міняємо всю трубку повністю. Скільки вистачить з випаровувачем трубки. І вставляємо всередину пластину. Ось таким чином приблизно. Ось так воно буде. Для якісного 100% ремонту робиться тільки так і не швидко. В моєму випадку не виходить швидко. Але все тоді виходить мінімальними швами і надійно. Тобто, чим більше швів, тим більша вирогідність того, що може десь пускати з часом фреон. Тому така довжина трубки з випаровувачем і от така робота. Це все потім запіниться, обріжеться, заклеїться і все буде красиво. Така робота.